Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари. Розділ двадцятий. Вони спустились у надра шлюзів і дамб Капаалу. Дорога вела їх сходами й коридорами, що глибоко закручувались в камінь і дерево. Тіні збирались навколо невеликих плям світла, що виходило від олійних ламп, які звисали з кронштейнів. Повітря, замкнене у масивній скелі, було затхлим і вологим. Крізь тишу долинав далекий шум води і тихе скреготіння великих коліс і важелів. Було відчуття, що всередині гори ховається звір, який ворушиться у відповідь на звуки механізмів, чекаючи, щоб вирватись на волю. На цих рівнях фортеці вони зустріли небагато дворфів. Народ, який пережив великі війни, проривши тунелі в землі, дворфи давно вийшли зі своєї підземної в'язниці на сонячне світло і, зробивши це, поклялись ніколи більше не повертатись. Їхня відраза до темних закритих місць була добре відома серед інших рас, і лише з певними труднощами вони могли витримати таку місцевість. Шлюзи й дамби Капаалу були необхідні для існування дворфів, життєво важливі для регулювання вод Срібної річки, що текла на захід від їхньої батьківщини. Отож, короткі зміни для спостереження за механізмами, які були побудовані для власних потреб, змінювались поспішними виходами назад у світло й повітря. Тому вони зустріли небагатьох дворфів, і на обличчі кожного була стоїчна витривалість, яка приховувала відразу до цього найнеприємнішого обов'язку. Форакер добре приховував дискомфорт. Його люте темне обличчя дивилось у лабіринт коридорів і сходів, а кроки були прямі й цілеспрямовані. Він вів супутників крізь світло ламп, а по дорозі розповідав Джаїру та Едайну історію мвелретів. Виявилось, що це різновид тролів. Тролі пережили великі війни на землі, зазнавши жахливого впливу енергій. Чоловіки і жінки, якими колись вони були, мутували, змінились. Шкіра й внутрішні органи адаптувались до жахливих умов, які великі війни створили майже на усій поверхні землі. Північні тролі вижили в горах, виросли величезними й сильними, їхня шкіра затверділа та набула вигляду грубої кори.
Але мвелрети були нащадками людей, які спробували вижити в лісах, які великі війни перетворили на болота. Води там були отруєні, а дерева постійно хворіли. Вони перейняли характеристики істот, для яких виживання в болотах було найбільш природним. Мвелрети набули вигляду рептилій. Тож, коли Слентер назвав їх ящерками, то мав рацію. Зараз вони такими і були, вкритими лускою там, де колись була шкіра. Руки й ноги короткі, з пазурями, тіла гнучкі, як зміїні. Але не тільки цим мвелрети відрізнялись від інших тролів, які населяли куточки чотирьох земель. Вони піднялись по драбині цивілізації дуже швидко, завдяки дивній та жахливій здатності змінювати подобу. Виживання висунуло страшні вимоги до мвелретів, і у процесі вони зазнали фізичної трансформації, яка дозволяє їм тепер змінювати форму тіла з пластичністю промасленої глини. Вони не могли перетворитись на представників інших рас, але все ж могли вкорочувати або видовжувати усі частини тіла та формувати себе так, щоб адаптуватись до вимог будь-якого середовища. Про сам процес мало хто знав. Достеменно відомо було лише одне – тільки мвелрети так вміють. Мало хто за межами Сходу знав про них, бо це був замкнутий і самотній народ. Він рідко виходив за межі глибини Анара. Жоден мвелрет не з'явився в часи рад у Паранорі, жоден мвелрет не воював у війнах рас. Вони замкнулись у своїй батьківщині, в лісах і болотах, у пустелі і тримались осторонь. Їх зустріли тільки гноми. Приблизно після першої ради в Паранорі, десь тисячу років тому, мвелрети мігрували з болотяних лісів у висоти Воронячого Рогу. Гноми, будучи забобонним народом, дуже перелякались цих істот, які могли змінювати форму і, здавалось, володіли елементами темної магії. З часом мвелрети почали використовувати цей страх і встановлювати свою владу над племенами у Воронячому Розі. Мвелрети перейняли роль вождів, гноми були зведені до рабів. Спочатку вони чинили опір цим істотам, але з часом припинили. Гноми не були достатньо сильними або організованими, щоб дати відсіч, а кілька жахливих прикладів того, що буде зроблено з тими, хто не підкориться, справили незабутнє враження. Під владою мвелретів була побудована фортеця.
Масивна, звідти вони й керували племенами гномів. Минули роки. Вони захопили весь Воронячий ріг. Гноми на півдні та на півночі й заході тримались подалі від цих гір, а мвелрети, у свою чергу, не виявляли схильності виходити за межі новопридбаного дому. А після приходу до влади володаря чорнокнижників почали ходити чутки про угоду. Чаклун обіцяв на них не нападати в обмін на те, що може збирати свою армію з гномів, хоча ніхто не міг цього довести. Нарешті, після завершення Третьої війни, війни, в якій Щі Омсфорд вирушив на пошуки меча Шаннари і володар чорнокнижників був знищений, мвелрети несподівано почали вимирати. Їх вбивали вік та хвороби. Дуже мало нових народжувалось. Зі зменшенням кількості зменшилась й їхня влада. Крок за кроком маленька імперія розвалилась і нарешті обмежилась Греймарком та кількома племенами, які ще жили у тому регіоні. І ось, здається, ці ящерки теж були вигнані назад у болота, де й народились, завершив розповідь Форакер. Уся їхня могутність, у чому б вона не була, не могла зрівнятись з силою блукачів. Як і гноми, якими вони правили, мвелрети також стали б рабами, якщо б залишились в горах. Краще б їх було стерто з лиця землі, вставив Слентер. На менше вони не заслуговують. А чи справді вони володіють темною магією? Запитав Джаїр. Форакер знизав плечима. Я ніколи не бачив доказів. Можливо, їхня магія і є зміна форми. Є, звісно, чутки про те, що вони впливають на стихії – вітер, повітря, землю, вогонь і воду. Можливо, в цьому є якась правда, просто тому, що вони розуміють те, як стихії реагують на певні речі. Але мені здається, що це просто забобони. Слантер пробурмотів щось нерозбірливе і кинув на Джаїра дикий погляд, який свідчив про те, що він не згоден з дворфом. Не переймайся, ти будеш в цілковитій безпеці, Омсфорде. Дворф серйозно усміхнувся. Темні брови піднялись. Якщо він виявиться настільки дурним, щоб використати магію в цих стінах, то помре швидше, ніж встигне кліпнути. Попереду темний коридор раптово просвітлів. Вони підійшли до ряду дверей, що тягнулись праворуч.
Біля найближчих стояла пара вартових. Форакер привітався та наказав відчинити. Солдати перезирнулись та знизали плечима. «Візьміть світло», – сказав перший, передаючи Форакеру олійну лампу. «У ящерки там завжди темно». Дворф запалив лампу від гніту тієї, що висіла біля дверей, та глянув на супутників. «Ми готові», – сказав він вартовим. З жалібним стогоном залізні двері розчинились. Форакер рушив уперед, супутники за ним. Слабке коло світла олійної лампи проникло в морок, і вже можна було розрізнити ящики, мішки та й інші приладдя. Дворф з друзями зупинились, а двері за ними зачинились. Джаїр озирнувся. У повітрі висів якийсь сморід. «Агов, Стітіс!» – тихо покликав Форакер. Довгий час не було відповіді. Нарешті з стіни ліворуч, з кутка ящиків, щось порушило тишу. «Хто це?» – прошипіло щось. «Форакер!» – відповів дворф. «Я прийшов поговорити. Радхом мав попередити». Шш! Зашипів голос, як ланцюг, який тягнеться по каменю. «Говори, що хочеш, дворф!» Щось ворухнулось, величезне, як сама смерть. Джаїр раптово відчув відразу до того, що там було. «Стій дуже тихо», – попередив його внутрішній голос. «Не кажи нічого». «Маленькі люди», – холодно пробурмотіла постать. «Гном, ельф і дворф. Не бійтеся, маленькі люди. Підійдіть ближче». «Ти сам ближче підійди», – огризнувся дворф. Шш. Не люблю світло. Потрібна темрява. Форакер знизав плечима. Тоді будемо стояти там, де й стоїмо. Залишимось на місці, погодився той. Джаїр швидко глянув на Слентера. Обличчя гнома спотворилось маскою ненависті й огиди. До того ж слідопит спітнів, та й виглядав так, ніби будь-якої миті був готовий накивати п'ятами.
Едайн Елеседіл, мабуть, теж побачив цей погляд, бо раптом обійшов Джаїра та Форакера і став з іншого боку збентеженого гнома. Зі мною усе гаразд, майже нечутно пробурмотів Слентер, відмахнувшись рукою від темряви. І раптово Мвелрет вийшов на край світла. Високий, він, здавався, матеріалізувався з тіней. Виглядав він схожим на людину. Ходив на двох потужних ногах, викривлених і м'язистих. Але там, де звично є шкіра і волосся, було лише покриття затверділої сірої луски, яка переходила у кіхті. Обличчя Мвелрета повернулось до супутників. Можна було побачити рептилячу морду, лускату і широку, а також ряди загострених зубів і зміїний язик. Ніздрі роздувались, ніздрі роздувались, а трохи вище, майже загубившись в темряві капюшона, мерехтіли зелені очі. Стітіс знає, що вас привело, маленькі люди, повільно прошипів монстр. Добре знає. Запала тиша. Греймарк, нарешті сказав Форакер. Привиди, прошепотів той у відповідь. Стітіс знає. Блукачі, руйнівники. Вони виходять з чорної діри Майльморту, зі смерті, підіймаються до небесного колодязя, щоб отруїти води срібної річки, отруїти землю, знищити її. Приходять у Греймарк, роблять зло, виганяють нас з домівок, поневолюють нас. То що ти бачив? Запитав Форакер. Бачив усе. Привиди прийшли з темряви, вигнали нас та захопили наше. Неможливо зрівнятись з такою силою. Тікайте, бо будете знищені. Слентер сплюнув у темряву, бурмочучи. Стій! Прошипів Мвелрет. У голосі був безпомилковий тон наказу. Слентер різко підняв голову. Чому гноми нас бояться? Ми друзі, ми не такі, як привиди.
Ті знищують усе живе, тому що вони не є живими, вони породження смерті, темна магія, і невдовзі усі землі падуть до їхніх ніг. Але ти казав, що є спосіб їх знищити. Шшш. Греймарк наш. Привиди прийшли в наш дім. Думають, що в безпеці, коли нас немає поруч. Але помиляються. Є можливість дістатись до них. Можливість, про яку вони не знають. Проходи! Раптово вигукнув Джаїр, настільки захоплений тим, що говорила ящерка, що на мить забув обіцянку. І одразу ж голова Мвелрета повернулась до нього. Юнак похолов, відчуваючи, як на ним нависло щось надзвичайно зле. Зміїний язик вислизнув назовні. Магія, маленький друже. У тебе є магія. Усі мовчали. Джаїр спітнів. Форакер різко глянув на юнака, не розуміючи, що сталося. У твоєму голосі, маленький друже, прошепотів Мвелрет. Відчуваю її в твоєму голосі. Відчуваю в тобі. Магія, як і моя власна. Покажеш мені, так? Говори. Щось, здавалось, обвелось навколо Джаїра та почало вичавлювати з нього повітря, і перш ніж хлопець хоч щось зрозумів, почав співати. Швидко і різко пісня бажання вислизнула з-поміж його стиснутих зубів, і хвилі кольору і форми пронеслись в повітрі, танцюючи в світлі лампи, як живі істоти. Через мить усе це відпустило. Пісня бажання затихла. Юнак задихався від шоку і впав на коліна. Слентер одразу ж опинився поруч та відтягнув його назад до дверей, кричачи на Мвелрета та вихопивши довгий ніж Едайна Елесиділа. Форакер поспішно витяг і свій меч та повернувся, щоб зустрітись в бою зі Стітісом. Мвелрет раптово зменшився в розмірах та сховався у тіні капюшона, відступаючи в темряву. Що ти з ним зробив? Огризнувся дворф. Мвелрет відступив ще далі. Зміїні очі блищали. Досить, ми йдемо. Стійте!
Раптово заголосив Мвелрет. Поговоріть зі Стітісом. Я розповім вам про привидів. Більше не цікаво, відповів Форокер, стукнувши руків'ям меча об двері. Шшш. Вам потрібно говорити зі Стітісом, якщо хочете знищити привидів. Я знаю як. Секрет. Голос істоти став неймовірно холодним. Уся удавана дружелюбність зникла. Маленькі друзі повернуться. Обов'язково. А інакше пошкодуєте. Ми шкодуємо, що прийшли, вигукнув Едайн. Нам не потрібна твоя допомога. Джаїра вже проштовхнули крізь відчинені двері. Хлопця підтримував з одного боку принц, а з іншого Слентер, який бурмотів щось на кожному кроці. Похитавши головою, щоб оклигати, юнак подивився на Мвелрета, на загорнуту в плащ безлику постать, яка ховалась у тінях. Вам потрібна моя допомога, сказала істота, піднявши лускату руку. Повертайтеся, маленькі друзі, повертайтеся. Потім вартові зачинили й замкнули двері. Джаїр глибоко вдихнув та встав. Форакер зупинив хлопця, уважно зазирнув йому в очі, пирхнув і повернувся назад до коридору, яким вони прийшли. Гадаю, з тобою все гаразд. Давайте вийдемо на повітря. Що сталося, Джаїр? Запитав Едайн. Як він змусив тебе це зробити? Юнак похитав головою. Я не знаю. Усе ще приголомшений, він йшов за Форакером, підтримуваний принцом та гномом. Я просто... я не впевнений. Чортові почвари! Пробурмотів Слентер. Хай себе так скрутять. Юнак кивнув та зробив кілька кроків уперед. Йому хотілося дізнатись, що це була за магія. Кінець двадцятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось.